Обійдіть весь світ безмірний і скажіть, в якій країні так зберігся скарб безцінний, як у нас на Україні.
Просимо всіх у нашу хату, превелику, пребагату, від зірниці до зірниці, хай лунають вечорниці.
Хай здоров'ячко вам буде!
Будьмо знайомі, я Одарка, господиня вечорниць.
А я їх господар, Гриць.
Щиро
Просимо до нашої хати на вечорниці завітати. Одарко, а ти ще вечері не зварила, а вже скоро молодь зійдеться.
А у мене майже все готове. Уже вечір, та ні хлопців, ні дівчат немає. А ось і вони, чуєш, вже йдуть.
Господаре, господине, чи пустите нас до хати? Ми вміємо співати й танцювати.
Та заходьте вже, дівчата, заходьте.
Ой, не ходи, Грицю, та й на вечорниці, бо на вечорницях дівки чарівниці. Одна дівчина чорнобривая, та й чарівниченька справедлива. Одна дівчина чорнобривая, та й чарівниченька справедлива.
Добрий вечір, господарю! І ти, молодице, чули ми, що у цій хаті будуть вечорниці.
Сідайте, дівчата, сідайте, відпочиньте і порозмовляйте.
О, ні, ми краще повишиваємо, бо як прийдуть хлопці, то яка то вже робота буде?
З вечора тривожного аж до ранку вишивала дівчина вишиванку, вишивала дівчина, вишивала чорну і червону ниточку клала. Вишивала дівчина, вишивала,
Чорну і червоную ниточку плела. Ой, піду в неділеньку на гулянку, подарую милому вишиванку. Серця мій соколику, чи не серця, будеш ти носить її коло серця. Серця мій соколику, чи не серця, будеш ти носить її коло серця.
Дівчата, а де ж то наші хлопці забарилися?
Дівчата, тихіше!
Агов, чи є хтось у цьому домі?
Заходьте, заходьте, чекаємо уже вас.
Добрий вечір тому, хто у домі цьому.
Всім гостям оселі і хазяйці веселі.
А чом такі сумні, дівчата?
Гей, на наших вечорницях, хто сумний, розвеселися, співи й танці небилиці, гарні будуть вечорниці.
Дівчата, а давайте про хлопців щось смішне скажемо.
Давайте, давайте, ми теж не ликом шиті.
Ой, скажіте, добрі люди, чим Андрій хворіє? На уроках замерзає, на перерві пріє.
Казав доктор, що хворобу можна то здолати, рано вечір по три рази мене цілувати.
Біда мені, біда мені, з тими парубками, та ще в курці до коліна, а вже ходять за дівками.
Ой, чия то дівчинонька у червоній хустці, витріщила оченята, як жаба в капусті.
Що то за парубок, він ся парубочить, одна штанка підкочена, друга ся волочить.
Ой, багата дівчинонько, багата, багата, в неї очі як цибулі, язик як лопата.
Моя мати жартувала, та й мені казала: жартуй, доню, не бороню, аби розум мала.
А я теї дівча люблю, що біле як гуся, вона пожартує, а я засміюся.
Наші хлопці пустуни, цілий рік збиткують, лиш на свято раз у рік трішки попрацюють.
А дівчата небожата вміють лиш хвалитись, одну, одна одну обмовляють, бо не вміють битись.
Ви, хлоп'ята, гонорові, файно говорили, та все одно нас не звернуть, що б ви не робили.
Та годі вам, дівчата, нас не обмовляйте, краще гарну пісню ви нам заспівайте.
Дівчата, а давайте заспіваємо та затанцюємо.
Кину кожен на полицю, сама
На вулицю, кину кужель на полицю, сама піду на вулицю, нехай миші кужель трублять, нехай мене хлопці люблять, нехай миші кужель трублять, нехай мене хлопці люблять. Полюбила коваля, така доля моя, полюбила коваля, така доля моя. Я ж думала, кучерявий, в нього чуба нема, я ж думала, кучерявий, в нього чуба нема. Полюбила панича Петра Павловича, полюбила панича Петра Павловича, та й не знаю, що робить, чи покинуть, чи любить, та й не знаю, що робить, чи покинуть, чи любить. Піду кужель на полицю, сама піду на вулицю, піду кужель на полицю, сама піду на вулицю, нехай миші кужель трублять, нехай мене хлопці люблять, нехай миші кужель трублять, нехай мене хлопці люблять.
Миску, хлопці, давайте утнемо якоїсь.
Ой, чи Била чи не била, я з козаком говорила, та раз, два, я з козаком говорила, та раз.
Хлопці, а давайте з вами позмагаємось. Хто краще відгадає загадки? Ви наші чи ми ваші? Згода?
Згода, згода!
Коли це гадають веселі дівчата, про долю питають на щастя багато, здійсниться чи ні ця дівоча мрія?
Звичайно, всі знають це свято Андрія.
Як сонечко кругла, як цукор смачна, кохання дарує щастя вона.
Калита!
З квітів його виплітають, ним голови прикрашають, щоб дівчиноньку зберіг український оберіг.
Віночок!
А тепер, хлопці, ваша черга.
Тож слухайте, дівчата, біла, як сніг, надута, як міх, лопатами ходить, а рогом їсть.
Гуска!
Горбатий мішок на чотирьох ногах стоїть.
Верблюд!
Молодці, дівчата, гарно відгадали. А тепер відгадайте ще одну загадку. Бокатий, товстенький, чимось напхав смачненьким, окропі скупавсь, у дірку впав і пропав.
А що ж це таке?
Вареники, вареники!
Наші хлопці вареники хочуть, наші хлопці вареники хочуть.
Навари, милая, навари, милая, навари, у-ха-ха, мила чорнобривая.
Навари, милая, навари, милая, навари, у-ха-ха, мила чорнобривая. А ми дров не маєм, наші ви хороші, а ми дров не маєм, хлопці наші гроші.
Нарубай, милая, нарубай, милая, нарубай, у-ха-ха, мила чорнобривая.
Нарубай, милая, нарубай, милая, нарубай, у-ха-ха, мила чорнобривая. А ми сир не Наші люди хороші, а ми сил не маємо, хлопці наші гроші.
Ой, Одарко, яка ж ти в мене господиня?
Чом я не хазяйка, чом не господиня, чом я не хазяйка, чом не господиня, сім днів хати не мила, печі не топила, сім днів хати не мила, печі не топила.
Ідуть люди з поля і дуже сміються, ідуть люди з поля і дуже сміються, що у тебе в подушках ворони несуться, що у тебе в подушках ворони несуться.
Не смійтеся, люди, якось воно буде, не смійтеся, люди, якось воно буде, я ворони поскубаю, ще й перина буде, я ворони поскубаю, ще й перина буде.
Чом ти не хазяйка, справжня господиня, чом ти не хазяйка, справжня господиня, вареників наварила, гостей запросила, вареників наварила, гостей запросила.
То колись парубки були. Парубок повинен носити смушеву шапку з золом, чоботи в гармошку, знати багато пісень, танцювати, розвеселяти присутніх жартом, бути товариським, чемно поводитися з дівчатами, дотримуватися звичаїв.
Любив козак дівчину і сиром пироги. Чи з сиром, чи без сира, чи житньої муки, чи теплі, чи холодні, аби лиш пироги. Гей, чули, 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 чи чули, чули ви, чи теплі, чи холодні, аби лиш пироги. То було у гайочку, зустрілись як могли, дівча його цілує, а він їсть пироги. Гей, чули, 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 чи чули, чули ви, дівча його цілує, а він їсть пироги. А тут де не взялися, напали вороги, забрали дівчиноньку і сиром пироги. Гей, чули, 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 чи чули, чули ви, забрали дівчиноньку і сиром пироги.
Козаки добрі люди з чужої сторони, беріть собі дівчину, віддайте й пироги.
Гей, чули, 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 чи чули, чули ви, беріть собі дівчину, віддайте пироги.
Хлопці, пам'ятайте, усякої пори, ніколи не міняйте любов на пироги.
Гей, чули, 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 чи чули, чули ви, ніколи не міняйте любов на пироги.
Гей, музики, грайте, грайте, ви, дівчата, гарну пісню заспівайте.
Дівчата, дівчата, дивіться, наш Гриць заснув.
Га? Що? Я не спав.
Грицю, Грицю, до роботи, Гриця порвані чоботи, Грицю, Грицю, до теля, Гриця ніженьки болять, Грицю, Грицю, молотити, Гриць не здужає робити, Грицю, Грицю, рубай Грицю, Грицю, роби хліб,
Каки, каки, щось огриб.
Грицю, Грицю та Марусі.
Зараз, зараз уберуся.
Дівчата, а давайте поворожимо.
А я ще ніколи не ворожила.
А я поворожу. О, святий, добрий Андрію, я лише на тебе маю надію. Дуже хочу знати, звідки коханого чекати.
Твій суджений буде з слободи.
І я хочу знати, звідки судженого чекати.
А твій суджений буде з ріки. Зараз я вам погадаю. У мішечку заховала я предмети чарівні. Кожен вибере собі. Що ж, дівчата, починайте свою долю шукайте.
У мене стрічка.
Будеш гарна дівка.
У мене дзеркальце.
Будеш панночкою.
У мене сопілка.
Будеш музиканткою.
У мене книжка.
Будеш добре вчитися.
У мене мірка.
Ще походиш у дівках.
У мене ключі.
Буде тобі господинею.
У мене гроші.
Будеш багатою.
А я швидко вийду заміж. Віночок у мене. Всіх запрошу на весілля, гучне та веселе.
Ой, калита, калита, і з чого ж ти вивлита? Ой, я жита сповита, ой, я сонцем налита, для красного цвіту по білому світу.
Хлопці, а хто калиту кусатиме? Чи є серед вас такі сміливці?
Є, є. Хлопці, а хто калиту кусати?
Я буду кусати.
Повториш скоромовку?
Повторю.
Вибіг грішка на доріжку, на доріжці сидить кішка, взяв з доріжки грішка кішку, хай піймає кішка мишку.
Вибіг грішка на доріжку, на доріжці сидить кішка, взяв з доріжки грішка кішку, хай піймає кішка мишку.
Гарно сказав, можеш кусати.
Зачекай, зараз прискачу. Йо! Йо! Іга! Іга! Іга!
Два. Три. Не вкусив.
А хто ще буде кусати?
Я буду кусати.
А ти що вмієш робити?
Я вмію на гітарі грати.
Заграй.
Кусати.
Я буду кусати.
А ти що нам покажеш?
Я вмію грати на бандурі.
Заграй.
Їхали козаки, їхали по полю, і лунала пісня про їхню долю, про їхню долю, про справжню волю. Їхали козаки на конях по полю, про їхню долю, про справжню волю. Їхали козаки на конях по полю. Їхали козаки та й пісні співали про те, як любили і як воювали за рідную землю, за батьків і друзів, і за світ дівочий, що звенить у лузі. Ой, у лузі, лузі, тая пісня лється, а дівоче серце, як пташина б'ється, віддала кохання хлопцю молодому, їхали козаки на конях по полю. Віддала кохання хлопцю молодому, їхали козаки на конях по полю.
Раз, два, три. А хто ще буде кусати?
Я буду кусати.
А ти що вмієш робити?
Вмію на баяні грати.
Добре заграв, можеш кусати.
Раз, два,
Три. А хто далі буде кусати?
Я буду кусати.
А ви що вмієте робити?
Я вмію на саксофоні грати.
А я танцювати.
А тепер настав час покласти калиту на наш святковий стіл.
Вже вечірній морок висне, нічка зорі запалила. Українська наша пісня серце й душу звеселила. І шумить, і гуде, дрібний дощик паде, а хто ж мене молодую та й додому отведе, а хто ж мене молодую та й додому отведе.
Та, мабуть, давайте, люди, за гостину дякувати будем і за те, що нас приймали, і за те, що частували.
А тепер хочемо вам побажати, щоб була багата ваша хата і ділами, пирогами, і друзями, і гостями.
Ще бажаєм дуже сили, щоб ніколи не хворіли, хай стежки встеляються квітом рястом, зичимо здоров'я, миру і щастя.
Шановні гості, все, що в серці мали, вам подарували. Світлу мрію й казку, нашу пісню і ласку, щебет солов'їний, славу України!
Наші вечорниці вже кінчати час, кращі побажання ви прийміть від нас. І в вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі.
Були. Хай біда і горе оминуть ваш дім, доброго здоров'я зичим вам усім. І вас, і нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. Прощавайте, друзі, вам низький уклін, щастя вам бажає всі ми як один. І вас, і нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. І вас, і нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були.